Декриміналізація відповідальності за зараження СПИДом. Верховна Рада прийняла у першому читанні за основу законопроект про вилучення статті з Кримінального кодексу про зараження ВІЛом та СНІДом. Так, насправді існувала кримінальна відповідальність за подібні дії, якщо особа умисно е, вчинила дії, направлені на те, щоб спеціально заразити особу на ВІЛ чи СНІД, або вона повинна була здійснити певні дії для того, щоб не заразити, але не здійснила, то в цьому разі особа буде нести кримінальну відповідальність. І е, відповідальність доволі сувора у вигляді позбавлення волі і в вісім років, і десять років, і так далі. Тож в чому секрет, для чого декриміналізовувати дану статтю? По-перше, дана стаття на сьогоднішній день є майже мертвою, тому що з дві тисячі одинадцятого року було винесено реально менше десяти вироків. З дві тисячі одинадцятого року менше десяти вироків. Ви можете собі уявити. І це при тому, що у нас в Україні реальна епідемія на ВІЛ та СНІД. Тож, е, така конкретика в статті, вона не має ніякого сенсу і вона заважає е, використовувати кримінальне законодавство за призначенням. Чому? Тому що є, наприклад, у нас в Кримінальному кодексі інша стаття. Стаття, що передбачає відповідальність за нанесення тяжких е, тілесних ушкоджень. І вона, в принципі, дублює е, статтю, що передбачає відповідальність за зараження СНІДом чи ВІЛом. І так, дана стаття передбачає відповідальність за шкоду здоров'ю. А таким чином ми можемо застосовувати просто її. Але при наявності кваліфікуючих ознак, що передбачають а, саме відповідальність за зараження ВІЛом чи СНІДом, ми маємо застосовувати у ту статтю майже мертву. Тому для того, щоб уніфікувати законодавство і прибрати цю правову колізію, в Верховній Раді прийняли рішення статтю все ж таки прибрати. І це не буде означати, що такий злочин буде декриміналізований. Це буде означати, що просто законодавство дещо виправляється і буде працювати так, як треба. Друга складова і друга проблема, яка є на сьогоднішній день, це те, що люди, які стають жертвами такого злочину, не звертаються до правоохоронних органів. Причин декілька. А вони або не знають про те, що це передбачає кримінальну відповідальність, або просто цураються того, що ну, з ними таке сталося, і вони будуть виносити дану обставину на загал, ну тобто якось соромно, і вони просто цього не, не роблять. Через це особи, які винні у такому тяжкому злочині, залишаються на свободі.
Ви мені скажете, що як таке може бути, і люди можуть заражати інших, і а, на що воно їм потрібно? Я був особисто свідком ситуації, коли ми знімали програму «Говориться країна», а, гості цієї передачі були дівчата, яких один парубок спеціально заражав на ВІЛ. Він їм казав, що просто не любить предохранятись. Про те, що в нього наявне захворювання, він не казав. І відтак, вступаючи з ним в статевий, статевий зв'язок, вони просто заражались на відповідне захворювання. Так от, було у нас в залі присутні, якщо я не помиляюсь, три дівчини. Із цих трьох дівчинок до поліції не звернувся ніхто. І прямо у нас в студії вони дізнались від мене, що це кримінальний злочин, і їм треба йти до поліції. Уявляєте? А, тому це є також проблемою. І третя проблема, яка у нас є, справа в тому, що в Україні ще не відмінили медичну тайну. І людина, яка хвора на ВІЛ чи СНІД, вона абсолютно не зобов'язана повідомляти комусь про те, що вона хвора. І більш того, вимагати таку інформацію чи е, намагатись отримати її якимось тайним шляхом, це буде порушенням його прав і порушенням медичної тайни. А якщо лікар розголосить цю тайну, то відповідно і лікар буде нести відповідальність. Тож е, особи, що носять собі цю хворобу, е, вони носять її таємно. І вступаючи у відповідну статеву, статевий зв'язок, вони не зобов'язані повідомляти про це свого партнера. Що також є проблемою при а, відкритті цих злочинів і при вчиненні відповідних а, незаконних діянь. Тож, а, прошу трішечки стосовно цієї теми вгамуватись, ніякої декриміналізації не відбувається, відбувається певне впорядкування законодавства. Станіслав Ліфлянчик, адвокат, підписуйся.